В наших казках ви зустрінете багато різних персонажів, проте всі вони за класифікацією Лідії Дунаєвської поділяються на три категорії: добротворці, знедолені та злотворці. Добротворці – це головні герої-протагоністи, які рятують, визволяють, перемагають зло. Вони не завжди фізично сильні, проте обов'язково кмітливі, добрі та мають гарне почуття гумору. Найвідоміші образи добротворців – Котигорошко та Кирило Кожум'яка, а також богатирі, козаки, наймити, звичайні хлопці та дівчата. Добротворці взагалі найчисленніша категорія персонажів українських казок. Знедолені – друга за чисельністю категорія персонажів. Знедолені – це персонажі, заради яких герой, тобто добротворець, здійснює подвиги. Вони уособлюють страждання, потребу в захисті і часто є індикатором справжньої моралі та доблесті героя. Наприклад, обіцяна змієві дівчина, викрадена сестра або бідна сирота, чи заклята царівна, зачарований вуж царевич, чи дівчина-пташка. Злотворці. Злотворці уособлюють небезпеку та перешкоди. Проте особливість українських злотворців в тому, що вони мають чіткі моральні правила і майже ніколи не є підступними. Злотворці в наших казках зазвичай тримають слово і не порушують угоду. Типовий злотворець українських казок – це змій, який з часом трансформувався в образ царя, короля або чорта. Також злотворцями постають відьма, мачуха, пан чи багатий старший брат. Хочете дізнатися більше про чарівний світ українського фольклору? Тоді не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео.